Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю. Отказую ні. Тільки ж, як сяду край тебе, серденько, мов птиця, заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. В думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ці зорі сумні. Ох, не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.